Національний природний парк Вижницький є учасником проекту збереження карпатських пралісів, який впроваджується Українським товариством охорони птахів за фінансової підтримки Франкфуртського зоологічного товариства. Адже не лише на території парку, а й за його межами є справжні природні скарби, унікальні екосистеми, які дають можливість втримати екологічний баланс на планеті. Вижницький парк – це осередок не лише збереження природи, а й духовних, культурних, старовікових традицій. Відчути казкову атмосферу, де на очах оживають легенди, де у піснях, колядках, щедрівках звучить музика гір, можна було на фестивалі «Колядка-фест», який організували працівники Національного природного парку Вижницький. Сюди з'їхалися аматорські колективи з сіл Мигове та Вашківців. Колядували і жителі Берегомета. І дорослі, і діти у величальних піснях, колядках, щедрівках славили Сина Божого та зичили усім здоров'я, щастя, добра.
Ой, дай Боже, так прогрішений, весна настає, люди се сварять. Ой, дай Боже,
Все, що відбувається навколо, і національний колорит, який відчувається навіть у дрібничках, відтворюють уклад життя, що складався у цих краях століттями. То наче промінь древньої енергії, що дає сили йти далі, надихає творити добро.
Поки буде наша коляда і те, що поки будуть дотримуватися звичаї і традиції, доти буде наша земля прославлятися у віках.
В колядках живе історія нашого народу, його душа, його віра, його сила. Тутешні жителі пам'ятають своє коріння і передають від батька до сина давні традиції. Тут відчутний зв'язок поколінь і нині.
У кожному народі є свої традиції, і вони можуть відрізнятися. Нам традиції дають зв'язок з минулим нашим, з нашими предками. Вони започали наші традиції, а наш обов'язок їх продовжувати і передавати наступним поколінням.
Ці традиції, вони говорять нам про минуле, адже це все відбувалося у минулому і ніби це наша українська культура, і про це треба пам'ятати і зберігати на майбутнє.
Традиції? Ну, я знаю, це спомин про дитинство. Це є народне.
Люди, які не були тут ні разу, вони дуже захоплюються цим, коли бачать це вперше.
Усі колядували з радістю, пісні співали всією громадою і заразом згадували давні обряди та звичаї.
Національний природний парк Вижницький це вже не вперше показує такі прекрасні народні християнські традиції. Це, по-перше, вертеп такий, ви бачите, що рідко де є так у населених пунктах, щоб було таке представлення. Наші діточки бачать це фестиваль колядників, який проходить на теренах нашого селища. Це також підтримка наших народних традицій.
Енергетика тут справді здатна творити чудеса. Особливих чар додавала краса навколишньої природи, а голоси колядників дзвінкими потоками рік розливалися на навколишні гори.
Я дуже люблю співати українські пісні, пісні мого краю. Я люблю в пісні передавати усю-всю красу нашої Буковини. Мені це дуже подобається.
Колядка-фест у Берегометі на Вижниччині відбувається вже вдруге. Організатори планують і надалі продовжувати цю традицію і розширити масштаби та кордони фестивалю.
Національний природній парк Вижницький покликаний зберігати не тільки природню спадщину, а й історико-культурну спадщину, надбання поколінь. Адже без минулого, без знання минулого немає майбутнього. А «Колядка-фест» – це той фестиваль, який покликаний зберегти та відтворити традиції Буковинського краю, традиції збереження природи, збереження навколишнього середовища.
Звичайно, щоб відчути магію гір, ми обов'язково сюди повернемось знову, коли природа вдихне на повні груди після зимового сну і постане у новому, ошатному вбранні. Давайте разом пізнавати світ, берегти природні скарби, а ще насолоджуватись такою чарівною казковою порою.